Міністр закордонних справ Італії Паоло Джентілоні передумав, статус Донбасу повинен визначатися Україною, а не європейською стороною. Про це він заявив на спільній прес-конференції з главою М З С України Павло Клімкіним сьогодні в Києві. Він додав, що Італія перебуває на боці нашої держави, особливо щодо питань територіальної цілісності. Крім того, глава М З С Італії висловив сподівання, що мінські домовленості про врегулювання ситуації на сході України будуть виконуватися.
Eh, e di cui si parla anche nel protocollo di Minsk. Eh, queste forme
Більше того, Джентілоні запевнив, Італія підтримуватиме санкції Євросоюзу проти Росії, незважаючи на економічні втрати.
l'Italia, pur avendo qualche conseguenza quanto alle forme che eh, uno statuto speciale delle regioni del Donbass potrà eh, assumere, eh, e di cui si parla anche nel protocollo di Minsk, eh, uno statuto speciale delle regioni del Donbass potrà eh, assumere eh, e di cui si
Я не думаю, що такі дві речі, як жертви на Донбасі і збитки в державі, можна порівнювати. Італія підтримує не тільки суверенітет України, але і єдність України. Це стовідсотково. Зазвичай Італія потерпає від санкцій, які введені проти Росії, але так було вирішено Євросоюзом, і ми з цим згодні.
Глава вітчизняного М З С Павло Клімкін у свою чергу повідомив, що Україна та Італія проводять підготовку до засідання двосторонньої комісії.
Найближчим часом ще раз зустрітися в Києві, оскільки Паоло приїде для того, щоб
За його словами, з цією метою в середині травня Київ відвідає заступник міністра закордонних справ Італії.
ми провели тут в Києві двосторонню комісію.
Він також повідомив, що під час переговорів з італійським колегою були обговорені кілька нових ідей, що стосуються регіональної взаємодії і про які буде повідомлено після їх вивчення на наступному засіданні двосторонньої комісії.
eh, e di cui si parla anche nel protocollo di Minsk.
Український міністр зазначив, що сьогодні також обговорювалися події на Донбасі і необхідність повного виконання мінських домовленостей.
Дуже детально обговорили проблематику подій на Донбасі, і я дуже вдячний італійській стороні за постійну і послідовну підтримку незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України, на повній підтримці неодмінного і повномасштабного виконання всіх мінських домовленостей. Я поінформував Паоло про те, що відбувається, про заплановану на сьогодні зустріч тристоронньої контактної групи у Мінську.
Нагадаю, міністр закордонних справ Італії Паоло Джентілоні раніше заявляв, що Україна повинна надати статус автономії Донбасу, а з Росією треба продовжувати діалог. ЗМІ також поширили коментар одного з чиновників Мінекономрозвитку Італії про те, що Рим не має наміру підтримувати продовження санкцій Європейського Союзу, накладених на Росію через військову агресію в Україні. Таким чином, сьогодні італійський дипломат запевнив, що позиція Італії з цього питання полягає в чіткій прив'язці обмежувальних заходів проти країни-агресора до повної імплементації мінських домовленостей, що були затверджені Є С дев'ятнадцятого березня цього року.